Попри негоду, матч ФК "Тернопіль" та Полтави на засніженому тернопільському стадіоні відбувся, і вболівальники, які прийшли на гру, вочевидь, не пошкодували. Увесь перший тайм тернополяни володіли ініціативою, хоч і реалізувати перевагу не зуміли. Виправити це вдалося після перерви. Гол на свій рахунок записав кращий бомбардир Тернополя Богдан Семенець. Спроби полтавчан відігратися виявились безуспішними. Підсумковий рахунок зустрічі 1-0 на радість тернопільським вболівальникам.
Часто програвали боротьбу, особливо в першому таймі. Я вважаю, що перший тайм пройшов з перевагою господарів поля. В другому таймі гра вирівнялась, але не обов'язкова заміна по травмі Ткачова, нашого захисника. Ця заміна не спрацювала, пропустили необов'язковий гол, який, врешті-решт, вирішив долю матчу. Тому, ну, така гра бійцівська, але суперник заслужив цю перемогу.
Гра з Волиню нам пішла на пользу. Тому що всі команди обігрували, вдачно грали із Харковом, з тим всіма. Я так завідую їм, думаю собі, як так їм так грають, а ми так програли. Але бачите, ми з тої гри зробили висновки, нині зовсім друга команда була. Команда, яка боролась, команда, яка хотіла виграти, чіплялась, бились. І, якщо чесно, то трошки ми були цікавіші по бажанню, чим наш противник. Хоча ми більше хотіли, більш менше помилялися, і от бачите, той гол приніс нам успіх і перемогу.
За три тури весняної частини чемпіонату ФК "Тернопіль" здобув максимум 9 очок та впритул наблизився до третього місця у турнірній таблиці першої ліги.
Якщо розібрати на сьогоднішній час, ми зараз їдемо дуже до серйозних команд. Думати ми над тим не будемо, скільки влаштовує, скільки там прохідний бал, тому що команда там одна десь по прем'єр-лізі виходить, не знати, яка буде організація. Але скажу одно, ми будемо боротися за кожну ігру і за кожне очко.